Розділ третій. Духовне знаряддя. Людина, безперечно, покликана до того, щоб відкритися на духовну реальність. Ми потенційно здатні наблизитися до Бога і пригорнутися до Нього. Однак це неможливо лише людськими зусиллями. Для реалізації нашої відкритості на Бога в її духовному вимірі потрібне додаткове знаряддя, дане Богом. Слід зазначити, що духовний вимір життя не можна протиставляти матеріальному світу і природі людини. Благодать не знищує нашої природи, а вдосконалює її. Божа допомога ніколи не перекреслює нашого матеріального складника. Якщо в будь-якому теологічному вченні проголошуються гностичні постулати про те, що вся матерія – це зло, тоді треба чітко сказати, що таке вчення далеке від християнства. Полеміка з гностиками мала місце вже в перші століття християнства, і насправді та проблематика давно вичерпана, проте її відгомін постійно лунає. Наприклад, є проповідники, які, спираючись на послання апостолів Павла та Йоанна, оперують твердженнями, що світ і все в ньому – зло. Однак екзегети й знавці Біблії однозначно стверджують, що мова абсолютно не про те, що все матеріальне – це зло. Насправді злом є усунення Бога зі свого життя і сподівання тільки на матеріальний світ. Для зростання наша духовна сфера підтримується Богом такими елементами: освячуюча та діюча благодать, теологічні чесноти й дари Святого Духа. Крім того, потрібно згадати благодать служіння й харизму. Розгляньмо кожен із цих елементів. Пункт перший. Освячуюча габітуальна благодать. Термін «освячуюча благодать» відомий нам з недільної школи. Його часто використовує в проповідях духовенство, проте все-таки варто спробувати дати визначення, що ж таке благодать.
Одразу треба зазначити, що термін «освячуюча благодать», який часто вживається під час катехизації, не до кінця точний, але допустимий. Не тільки освячуюча благодать робить людину святішою, ближчою до Бога. Ми в цій книжці будемо використовувати інше визначення – габітуальна, тобто постійна благодать. Отже, благодать – це надприродний стан єдності з Богом. Її можна порівняти з дружбою. Нас пов'язують особливі стосунки, ми лояльні одне до одного, любимо одне одного, бажаємо добра, між нами взаємна симпатія. Можна сказати, що габітуальна благодать – це стан дружби з Богом. З боку Бога це ставлення постійне, і Він завжди готовий наблизитися до нас. Але наше право – прийняти його пропозицію дружби або відкинути. Справді, ми втрачаємо цю благодать, коли свідомо й добровільно обираємо гріх. Цей акт можна порівняти зі зрадою одного з друзів. Хоч зовні все часом здається добре, проте зв'язок між людьми, один з яких зрадив іншого, уже не можна назвати дружбою. Ще один важливий прояв габітуальної благодаті полягає в тому, що вона дозволяє нам брати участь у житті Бога. Для ясності можна використати таке порівняння. Коли друг запрошує нас до себе в гості, тоді він показує, як живе, їсть, проводить вільний час тощо. Якщо ж ми переселяємося до нього на певний період, то починаємо розділяти з ним його побут, тобто брати участь у житті одне одного. Так само людина, що перебуває в стані благодаті, проживає своє життя з Богом. Габітуальна благодать пов'язана з вірою й таїнствами. Звичайно, немає методу або пристрою для перевірки, чи перебуває людина в стані благодаті. Видимим знаком цього є таїнство хрещення, за допомогою якого ми приймаємо цю благодать дружби з Богом, а також таїнство сповіді, за допомогою якого поновлюємо цей зв'язок, хоча тільки Богу відомо, наскільки ми до нього близькі. У нас же може бути тільки відносна впевненість, заснована на вірі й сподіванні, що перебуваємо в стані благодаті. Якщо я шукаю Бога, приймаю Його, приступаю до таїнств, молюся, уникаю гріха, то вірю, що перебуваю в дружніх стосунках з Ним.
Залишається відкритим питання про тих людей, які всім серцем шукають Бога, але в силу різних причин не приступають до таїнств і навіть не є християнами, а таких у світі більшість. Для нас поки таємниця, у який спосіб вони вписані в божественний задум спасіння і зростання. Підбиваючи проміжний підсумок, можемо сказати, для того, щоб перебувати в стані габітуальної благодаті, необхідний акт віри, оскільки вона є основою відкритості на Бога, а також потрібне хрещення та інші таїнства, які для нас є ніби знаряддям прийняття дружби Бога і зміцнення в ній. І нарешті потрібне навернення, тобто сукупність наших виборів, які наближають нас до Бога.